Вітаю на каналі Української правди. Це У П Лайф. Зеленський у вечірньому зверненні вчора сказав про те, що Краматорський, Курахівський та Покровський напрямки на фронті зараз залишаються найскладнішими. При цьому на Харківщині українські сили витісняють ворога. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, нагадаю, каже, що не можна виключати наступу росіян на Сумську область. В цей час конгресмени у США закликають дозволити бити по російських цілях, дозволити Україні робити це. Росія ж офіціально, офіційно почала ядерні навчання з ударами по скупченню живої сили. Є ще одна гаряча новина, от буквально зараз читаю, Reuters пише, міністр оборони Британії Грант Шапс дав прес-конференцію і сказав там, що Китай почав передачу летальної зброї Російській Федерації. Цитую, американська та британська розвідка має докази того, що летальна допомога вже надходить або ж надходитиме з Китаю в Росію, а далі на фронт в Україну. Розібратися в цьому всьому спробую разом з Олександром Мусієнком, воєнним експертом, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Цікаві теми, я вже означив от з Китаєм, але поки що хотілося б попросити вашого коментаря стосовно ситуації на фронті зараз. Те, що говорив Зеленський про Схід, Харківщину, і я просто разом хочу все це сформулювати, і Сумську область туди давайте. Якою є ймовірність активізації ворога на Сумщині? Що ви зараз бачите?
Ну, ймовірність така є щодо Сумщини. Ризики зберігаються. Плани ворог змінив, тобто ці плани були раніше щодо Сумщини, але плани змінились російським командуванням через те, що їм потрібно було перекинути сили на Харківщину. І от угрупування, яке було виділене з угрупування військ «Сєвєр», наступальне угрупування Курськ, яке знаходилося в населеному пункті Суджа, це десь десять кілометрів до державного кордону Сумської області, було перекинуто на Харківщину. Те ж саме стосується угрупування, яке було в районі Грайворона і загрожувало Великій Писарівці. Разом з тим, зараз, в принципі, простежується активність. Ну, активність російських військ на кордоні з Сумщиною, що свідчить про те, що ризики для Сумщини не зникли. Вторгнення з напрямку Курської області все ще залишається ймовірним. Вон, і, скажімо так, істотність цього е, зменшилася, але ймовірність залишається. Чому так сталося? Так сталося, тому що на Харківщині російські війська думали сковувати українські сили і витягнути, а вийшло, що українські сили скували російські війська. Тобто змогли відреагувати. Це говорить про те, що українське командування, українські сили роблять висновки з оцінок бойових дій і вже розуміють, як діяти проти ворога, незважаючи на зміну його тактики. Бо Російські війська планували поширити наступ на Харківщині ще в двох місцях: на Козачу Лопань і на Богодухів через Велику Писарівку на Сумщині на південний схід. Але їм цього не вдалося зробити наразі. Вони або відтермінували ці плани, або взагалі відмовились, бо Вовчанську вийшла для них неприємність, понесли втрати і не можуть пройти цей рубіж. Так само не можуть пройти район Липців, там, де тривають бойові дії. Там російські війська насправді мали певний успіх за попередні кілька днів. Вони дещо просунулися, треба сказати, не так, як в Вовчанську, але разом з тим. І на Харківщині ще Куп'янський напрямок активізувався. Там, наприклад, за минулі кілька днів ворог мав а, успіхи тактичні в районі населеного пункту Табаївка. А там, ну, в принципі, скажімо так, раніше такої активності не спостерігалось. Була, була знижена інтенсивність, а ще раніше мав незначні успіхи в Синьківці, але там теж зараз цей напрямок посилюється. Особливістю взагалі дій наступальних зараз ворога на півночі, північному сході є те, що вони частіше стали застосовувати спецпризначенців. Тобто тактика виглядає так, що вони відволікають з одного напрямку і спецпризначенці російські намагаються зайти в тил. І наші сили теж, наші спецпризначенці діють на цих напрямках. Тобто досить часто це бої е, спецназу, бої спецпризначенців, які відбуваються різних абсолютно, там і сили спеціальних операцій, і ГУР, і не тільки, там інші підрозділи задіяні. Ну, ось це, що можна сказати про північ, північний схід, а на сході, ну, наприклад, на Лиманському напрямку доволі таки впевнено наші війська тримаються, навіть витіснили ворога і мали просування там на триста-чотириста метрів. Відбили навіть е, певні вогневі позиції. Ворог був вимушений залишити. Це, до речі, ну, це, до речі, хороша тенденція. Взагалі на Лиманському напрямку це спостерігається. І якщо далі йти на Часів Яр, це одна з найскладніших ділянок фронту, вона зберігається. Ну, знову ж таки, характер дій зрозумілий, це намагання охопити з флангів, в чому є складність, особливо з південного флангу, з району Кліщіївки, і безпосередньо рухатися в саме місто або те, що від нього залишилося. Зараз там тривають. Але, розумієте, все ж таки теж не спрацював план, бо не вийшло росій-, російський план, я маю на увазі, в повній мірі, принаймні станом на зараз. Вони ж хотіли і думали, що ефект оцей від Харківщини має спричинити те, що Часів Яр вони візьмуть протягом тижня, але не вийшло. І ну, далі Покровський напрямок, він дійсно залишається, там є тактичні успіхи у російських військ. Це правда, вони там десь, ну, скажімо так, просуваються не сильно. Координація наших підрозділів не порушена. Ось ці дзвіночки, які комусь здавалися раніше про те, що там відсутня координація і так далі, це насправді, скажімо так, зараз це все виправлено, навіть якщо якісь помилки допускались. І Курахівський напрямок теж зрозуміло, але на Курахівському напрямку можу звернути увагу, що ворог не пішов в бік Вугледару, хоча, ну, такі оцінки були, що він не може повернути південніше на Вугледар і тиснути там. От, власне кажучи, це, що стосується Сходу, на півдні ситуація, ну, вона складна, але вона стабільна в тому сенсі, що російські війська мали успіхи в районі Роботиного, але там їх вдається стримувати, і там кількість російських підрозділів не зростає, тому якихось загроз порівняно зі Сходом чи з Північним Сходом там менше.
А от в цій умовній кампанії з м, такими термінами, як кінець травня, початок червня, про що нам говорили напередодні, власне, на що розраховують в термінах росіяни, можна сказати, що сили оборони цей задум спромоглися якось відбити, завадити йому, чи ще можливий потужний удар ворога а, в ці терміни?
Я скажу, що відбивають перший етап цього, тобто завадили реалізації першого етапу українські сили. Це дійсно, а, ну, по-перше, змінилися терміни. Тобто те, що планувалося, скажімо, на кінець травня чи з двадцятих числах травня, воно почалося раніше, воно почалося з десятих.
Угу.
Навіть там дев'яте, десяте, одинадцяте, ось так, от коли пішов наступ на Харківщину. Тобто дещо змістилися терміни, російське командування вирішило пришвидшитися. Ну, мабуть, вони, скоріш за все, остерігались того, що об'єми постачання зараз західної допомоги Україні можуть тільки зростати, а відтак потрібно рухатись. І ми бачимо, я думаю, що це тільки перший етап був. Яким буде другий етап, відверто скажу, я не думаю, що він буде сильно, істотно відрізнятися від того, що ми бачили. Так, можуть поширити наступ на Сумщину. Ви розумієте, який план зараз у російських військ? У них є два плани. План перший на цей наступ. А це не складно насправді. Перший, перший елемент чи план А – це просунутись вглиб української території настільки, наскільки буде можливо. Захопити Донеччину, взяти в напівоточення Харків і загрожувати йому і тиснути. А просунутись десь, знову ж таки, ось цей пропагандистський наступ політичний, який вони ведуть на Роботине, Вербове, там, щоб відвоювати ті території, які Україна звільнила в двадцять третьому році під час наступу. Це перший план. А план Б, він полягає в тому, що якщо не вдається просунутись далеко вглиб, зламати фактично український фронт, зламати керованість і координацію підрозділів, просто намагатися зв'язати українські війська і скувати їх настільки, щоб ми розвозили боєкомплект по всій лінії фронту, щоб ми розподіляли так Б К, снаряди і все, що приходить, щоб не було змоги сформувати резерви.
От, власне кажучи, щоб зараз все йшло на фронт, тому що нам треба вибивати їх, нам треба відбиватись. І таким чином, що Росія хоче? Вони хочуть на той момент, коли вони вже втратять здатність наступати, десь середина літа, наприклад, не дати можливості Україні перехопити ініціативу, не дати можливості сформувати резерви і бути до цього готовими, а щоб ми були в позиційній війні, тому що їм це вигідно. І от тоді позиційна війна, там уже два варіанти: або нарощуються сили для якоїсь осінньої кампанії Росії наступальної, там на жовтень, наприклад, або це все буде ось так в такій фазі, і ми не можемо десь вийти в повній мірі в наступ, ну тому що складнощі, щоб воно жевріло ось так в позиційній війні, а, ну допоки, ви розумієте, не будуть шукати політичне рішення, Росія в той же час тисне на те, щоб якесь там перемир'я і так далі. Ось це план російський, який, мені здається, явно простежується.
Ну, на цьому тлі зараз ще й активізувалися розмови про дозвіл або заборону для України від західних партнерів бити їхньою зброєю по цілях в Росії. І, власне, сьогодні є така новина. Комітет з розвідки Палати представників Сполучених Штатів оприлюднив звернення групи конгресменів від обох партій до міністра оборони Ллойда Остіна з закликом дозволити Україні атакувати цілі на території Росії. Um, ну і там ще йдеться про розширення тренування українців на винищувачах еф шістнадцять. Що стосується зброї, це може спрацювати? Чи Білий дім і Остін непохитні? Чи, можливо, от це питання зрушить з місця і от за рахунок такої несподіванки Україна підготується до осені?
Ну, справа в тому, що є підстави вважати, що воно може зрушити, бо дуже багато Росія зробила зараз кроків на ескалацію, для дала приводів Заходу фактично реагувати. Бо ви бачите, за останній час це атака на Харківщину. Це все ще почалось з атаки по гідроелектростанціях українських по Дніпру. Тому що до цього це не було, а це була вже, це був ще одним кроком ескалації з боку Росії. Потім це атака на Харківщину, тепер навчання сил ядерних, тактичної ядерної зброї. Ви бачите в Балтійському морі намагання в односторонньому порядку змінити кордони морські, те, що робить Росія. Навчання в Білорусі, які були з ядерною зброєю. А підрив фактично і підривна діяльність Росії а в країнах Європейського Союзу і не тільки, про що пишуть західні медіа і повідомляють представники західних розвідувальних співтовариств. Досить багато всього відбулося, що дає зараз можливості і аргументації Заходу, Сполученим Штатам і не тільки, просто підійти до перегляду цього питання. Я вам можу сказати, що наскільки мені відомо, питання зараз досить активно обговорюється. Активно, як ніколи раніше, насправді. В чому суть цього питання, можу пояснити. Це компромісне рішення, яке дає можливість українським військам наносити удари по місцях скупчення живої сили або техніки, або аеродромах в зоні досяжності, ну, в Білгородській області в першу чергу, цих ракет, які знаходяться поблизу кордону з Україною, наприклад, вглиб на сто-сто п'ятдесят кілометрів, в Білгородській, Курській, Ростовській областях і готуються. Видно, що вони розгортаються для ведення наступальних дій потім на території України. Тобто, що це не будуть якісь об'єкти там, я не знаю, більш там стаціонарні, наприклад, військово-промислового комплексу Росії, чи це не будуть там ен пе зе, ті, які дістають. Ні, цього не буде. Це будуть виключно ось такі цілі, які спрямовані на те, щоб заважати розгортанню російських бойових порядків. Ось це зараз активно обговорюється. До речі, в інтерв'ю The New York Times от президент України Зеленський, він дещо так про це і сказав. Він сказав, що йдеться саме про те, щоб наносити удари по військах, які там знаходяться. Ось це зараз обговорюється, і я бачу, що дуже багато фактів збігається в одне, тому що тут і конгресмени, тут і інтерв'ю президента, тут і заяви західних політиків, французьких, балтійських країн і так далі. Тому я не виключаю, що це не питання навіть осені, а можливо найближчих тижнів, і таке право у України буде.
А тут ще цікаво зрозуміти, наскільки взагалі виправдано занепокоєння Заходу. Ну, от, наприклад, ви згадали щодо ядерних навчань. Сьогодні вони офіційно стартували. По-перше, от дійсно хочеться коментар ваш. Ну, що вони, чим вони загрожують, ці навчання, окрім як просто там психологічно це брязкання зброєю, але ну, скільки разів це вже було. А з іншого боку, дійсно, головком армії Швеції Путін, це я цитую, поклав обидва ока на острів Готланд в Балтійському морі. Ну, яким чином Путін може вторгнутися на острів Готланд? Там йдеться про те, що тут і загроза і Швеції, і всім країнам, які на Балтійському морі. Чи дійсно в Путіна на сам кінець є сили, навіть якщо є бажання, є сили, аби відкривати там ще фронт?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про фронт північний чи проти балтійських країн, це завжди ще один із планів запасних для Росії. Бо треба розуміти, що яким чином вони хочуть домовлятися в майбутньому з Заходом, з позиції сили, як вони вважають. Вони думали, що ескалація проти України і навіть намагання підірвати у нас там газосховище велике на заході нашої України і підірвати ГЕС там, загрожувати АЕС, зрештою призведе до того, що Захід буде тиснути на Україну і будуть якісь домовленості, які влаштують Росію. Не відбулося цього. Ну що треба робити? Ескалація, рівень ескалації в Україні, він уже досяг свого апогею, ну вже все. А тобто, що треба зробити? Дістати два козирі, які вони завжди діставали, це загрози застосування ядерної зброї і загрози балтійським країнам. Все це пов'язано. Подивіться, ну чому відбулися навчання з переміщенням іскандерів перед цим? Вони відбувались в Білорусі.
і літаків, які несуть ядерні боєголовки. Тепер вони відбуваються в Південному військовому окрузі, фактично на кордоні з Україною. Навіть окуповані території України Росія включила в цей склад Південного військового округу. Це перший момент. Другий момент. Для чого їм потрібна Балтика і чому завжди Путін це залишає як запасний варіант? Бо вони думають, що поширивши конфлікт і створивши загрозу ядерного протистояння в Європі значного, Захід таки вимушений буде сісти за стіл перемовин і прийняти хоча б якісь умови Росії. І для них це буде велика побєда, там, значить, як вони вважають. І тому завжди щодо Балт... країн Балтії будуть такі ризики зберігатись. Остров Готланд, до речі, постійно малюють і обводять там маркерами на пропагандистських російських ток-шоу, я пам'ятаю, ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Але туди, до речі, повертаються шведські війська. Їх там не було, вони зараз туди повертаються. І що стосується ядерної зброї, все дуже просто. Вони хочуть сформувати наратив зараз, що, ну дивіться, якщо вже так буде йти, то ми застосуємо ядерну зброю проти України, застосуємо іскандери з ядерними боєголовками. Ну, мовляв, американці ж застосували проти Японії, і це поклало край війні. Ну, давайте спробуємо тут. Тобто вони будуть ось таким чином погрожувати, я майже впевнений. Ще один елемент і ще один спосіб тиску на Захід і на нас. Отак це треба сприймати.
Ну, а якщо не ядерна зброя, то от з країнами Балтії Путін дійсно може в якийсь момент прийти і захопити Литву, Латвію, Естонію?
Ні, він не хоче, він, вони не будуть захоплювати. Питання в тому, що, по-перше, остров Готланд розглядався з точки зору місця, куди мав зайти російський десант, а фактично розставити обладнання РЕБ і не тільки заглушити джі пі ес-сигнали, створити хаос в Балтійському морі, що вони, до речі, зараз намагаються робити, на що нарікають країни Балтії вже. А, і другий варіант, їм потрібна була Литва, і вони розглядали Литву яким чином? З точки зору того, що туди потрібно здійснити рейд і завести іскандери з ядерними боєголовками з території Білорусі. Все. І ці іскандери охороняти і сказати, що дивіться, російська ядерна зброя на території країни НАТО. Що будемо робити? Будемо воювати, обміняємося ядерними ударами? І Путін під це підставляє Білорусь.
Так.
Чи будемо домовлятися? Ну, приблизно так.
Добре, важливе питання, гаряче. Reuters пише, Китай почав передачу летальної зброї Російській Федерації. Міністр оборони Грант Шапс. Ну, тут важливо, важливо зауважити, що летальна допомога вже надходить або ж надходитиме з Китаю в Росію, а далі на фронт в Україну. Тобто Шапс не уточнює, тобто ніби є розвіддані, але він не до кінця з ними ділиться, виходить так. І про яку зброю йдеться, також невідомо. Що це означає?
Невідомо.
Відомо?
Ні, ні, невідомо, я кажу. Ну, поки що, принаймні.
Як ви це прокоментуєте? Чи дійсно Китай зміг собі таке дозволити на третьому році Великої війни?
Ну, справа в тому, що, розумієте, Китай зараз зацікавлений в тому, щоб все ж таки війна продовжилася і війна не закінчилася розгромом і поразкою Росії. І Китай хоче так звану ситуацію він-вин, коли Росія може себе оголосити переможцем. Ну і Україна може щось з того отримати. І їм потрібно продовжувати війну, але так, щоб Росія не досягла значної переваги, щоб і не звеличити Росію. А щоб Росія просто воювала, перебувала в війні і ослаблювалася. Відтак складаються такі тенденції, що коли у Росії виникають якісь проблеми, одразу вони отримують допомогу. Наприклад, Північна Корея так надала. І ми ж прекрасно розуміємо, що якби категорично проти виступив би Пекін, то Північна Корея самостійно би не діяла і снаряди артилерійські Росії не передавала. Ну, я далекий від думки, що корейці би ухвалили, що Кім би ухвалив рішення, не, не порахувавши зі своїм великим партнером, який постачає і продукти, і продовольство, і все, що завгодно. Тому мені здається, що просто коли Північна Корея, яка вже передала дуже багато, ну не встигає просто з певними е, виробництвом, то може включитись Китай. Такі ризики були на початку, причому постачати це через ту ж Північну Корею. Не напряму в Росію, а через Північну Корею під виглядом якихось інших товарів, маскуючи це, намагаючись це прикрити, прикрити, приховати. Ну і плюс не виключено, що це можуть бути якісь безпілотники, якісь дрони так само. Тобто тут, тут ось що найважливіше, це розібратись в номенклатурі. Поки що мало даних про те, що, що це саме може бути. Бо до цього дрони теж постачались, але ж не зверталась така увага. А, ну, зрештою, ми теж дрони а, отримуємо, ми ж теж прекрасно розуміємо, якого виробництва потім. От. І я думаю, що може мова йти про снаряди, скоріш за все, артилерійські, або ще про щось, власне кажучи, що може бути на складах. І це, звичайно, загрозлива тенденція в тому сенсі, що Китай може перейти, а, ну, ще, зробити ще один крок до того, що точно не можна буде назвати їх нейтральними, як вони хотіли собі. Загрозливі, насправді, тенденції, просто важливо зрозуміти, яка саме зброя. Думаю, незабаром буде більше інформації з цього приводу.
А якщо підтвердиться слова Шапса, які наслідки можуть чекати на Китай в такому випадку? Це ж перехід конкретних червоних ліній, летальна зброя, це ж не просто дрони.
Безумовно, ну безумовно. Я не знаю, можливо, таким чином Китай хоче Розумієте, тут, можливо, Китай все ж таки хоче, щоб з ним говорили, в тому числі про майбутнє Росії. Ну, тобто вони себе задають гравцем. Ну, тобто, мовляв, так. Ну, наприклад, не треба виключати, вони хочуть вийти на такий формат зі Сполученими Штатами і Заходом, сказати, ну ви ж підтримуєте Україну, а раз ви підтримуєте, а ми підтримуємо Росію, давайте ми сядемо, поговоримо. І домовимося, тоді ви зменшите обсяги, і ми зменшимо обсяги, але давайте чогось досягнемо. Я думаю, що взагалі глобально все це Китаю потрібно, тому що Китай не хоче віддати Росію, як було в дев'яностих роках, повністю Заходу. Бо США ж, ми розуміємо прекрасно, вони зацікавлені в тому, щоб в майбутньому контролювати і впливати на процеси в Росії, щоб не допустити ось цього хаосу і знову агресії по світу. І ми теж маємо бути в цьому зацікавлені. А Китай уже не хоче змиритись, вони хочуть, щоб, ну, Штати їм пообіцяли, наприклад, вплив хоча б на Далекому Сході Китаю, Росії. А що це означає? Який це вплив? Ну, це корисні копалини, надра, їхні компанії, які там працюють, їхні працівники, земля, яка теж потрібна Китаю, продовольство, наприклад, вирощування ж того зерна, там, рису і багато чого іншого. Ось мені здається, що це теж намагання вийти на якусь переговорну позицію з Заходом з позиції сили.
Дякую вам за розмову. Олександр Мусієнко був моїм співрозмовником, воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень. На все добре. А, пані та панове, будь ласка, долучайтеся до обговорення, погоджуйтеся, не погоджуйтеся. Все це робіть у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.